Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Приємні події весни 24-го року. Зміни, рух, пропозиції, шанси, переїзд, мандрівка, відпочинок, відпустка, відрядження. Але ці всі події ситуації говорять про те, що зміни будуть відбуватися, рух буде відбуватися, можливості для вас будуть відкриватися, шляхи відкриються в когось. Пропозиції, шанси з'являться для того, щоб реалізувати і реалізуватись. Ви будете стояти на виборі. І відносно цього будете спілкуватися з рідними та близькими людьми і будете наповнені саме тими подіями і змінами, які будуть відбуватися. Ви вийдете саме з ситуації. Весна приносить позитивні зміни, можливості, шанси, у вас буде з чого вибирати. І та невпевненість, страхи, що загалом ви не зможете змінити ситуацію, вона йде з вашого життя. Весна принесе можливості, шанси, які кардинально змінять. Да, ви відчуєте себе ресурсною людиною і ви переможете саме тих, які вели гру за вашою спиною, які конкурували, які закривали вам шляхи, не давали вам можливості рухатись, діяти, ну і мати позитивні результати в своєму житті. Да, трансформація, закінчення трансформації. Період, коли зміни відбувалися, але ви не мали результату, і загалом закінчення трансформації говорить, саме відбудеться от закінчення, коли ви відчуєте, коли ви отримаєте шанс, можливість кардинально змінити ситуацію в своєму житті, шанс, можливість, пропозиція. Оце і буде закінчення трансформації. Ви відчуєте себе ресурсною. Якщо ви раніше втрачали або не мали можливості покращити саму ситуацію, хоча ви розуміли, що ви ресурсна людина, ви наповнена, ви бажаєте реалізовуватись, але не мали можливості змінити з негативу на позитив, то відбудеться квантовий стрибок в вашому житті, ви підете в нове починання, ви отримаєте шанс, можливість і дуже швидко. Або інформація в ваше життя прийде в найближчий час. Якщо ми говоримо про весну, то це буде перша половина. Ви самодостатні, щоб зробити вірний вибір, яким шляхом вам далі рухатись і в чому вам реалізовуватись. Ви будете відчувати наповнення, так. Це стосується власне вашої реалізації, у вас достатньо мудрості для того, щоб зробити вибір, ну і рухатись далі. Поки що, якщо немає можливості, поки що у вас закінчення трансформації, зміни ще не відбуваються, вам говорять про те, що відпочивайте, накопичуйте енергію для того, щоб далі активно проявлятись, ну і здобувати. Позитивні зміни будуть входити в ваше життя, і ви будете насолоджуватись, радіти і відчувати себе самодостатньою. Саме так.
Саме ці приємні події відбудуться весною 24-го року. Дякую.